Доброго дня усім! Це відео для тих, хто планує або хоче знімати якісь блоги, вести свій, свої влоги і загалом покращувати свій медіаконтент. Відео про такий універсальний, я б сказав, тримач-стабілізатор від компанії Гімбал. Ось так от він виглядає. Чим він може допомогти? Суть того, що в цього стабілізатора є вмонтована камера ось тут, і він здатний слідкувати за вами. Ну, тобто ви ставите наверх телефон, наприклад, ну, теоретично, ви тренер в тренажерному залі і хочете записувати свої тренування, а потім їх викладати в інтернет. І щоб вам це робити, потрібно, щоб була людина, яка буде вас постійно знімати. Ну, тобто буде, ви ж не будете тренуватись суто на одному тренажері, потрібно, щоб хтось е, знімав вас, так? То зараз з, такий, з таким от пристроєм необхідності в цьому немає. Адже ви можете поставити сюди телефон, налаштувати його, і ви будете ходити по залу, він буде за вами слідкувати і, відповідно, буде вас знімати. Що я маю на увазі? Ми ставимо сюди телефон, ставимо його під любим кутом, який нам потрібен. От, запускаємо, оця кнопка запускає сам пристрій, ця дозволяє йому крутитися по всій осі триста шістдесят градусів, а ця включає підсвітку. Зараз я вам покажу приблизно. Може, трохи буде гірший звук, то просто він буде слідкувати за мною. Ця камера вловлює ваше обличчя і за вами буде відслідковувати. Відповідно, якщо ви запустили відео на телефоні, то телефон буде так само за вами слідкувати. Отак воно вмикається. Зелене світло означає, що він ввімкнувся. Зараз може буде трішки гірший звук, бо я буду рухатися направо і наліво, і ви бачите, як він буде за мною слідкувати. Так. І рухаюся вліво. Бачите, повертається вліво. Рухаюся вправо. Повертається вправо. От. Ще також великим плюсом цього пристрою є те, що за допомогою, ну, керувати ним можна за допомогою жестів. Він розпізнає два жести. Перший жест, ну тобто ви його вімкнули, десь відійшли, наприклад, і хочете, щоб він запустився. Ви просто показуєте йому ось так, типу окей. І він вмикається, і він буде далі за вами слідкувати. Якщо хочете, щоб він зупинився, то ви просто показуєте отак ладоню, і він зупиняється. От. Ще до плюсів цього пристрою можна віднести те, що в нього ось тут Е, його можна ставити на штатив. Тобто, якщо у вас є штатив, ви можете його прикручувати до цієї штуки. Я перевіряв на своєму, воно все підходить. І ставити його на будь-якій висоті, яка вам потрібна. Також тут можна регулювати колір підсвітки. В комплекті можна докупити спеціальні підсвічування, щоб вести якісь прямі ефіри. Тут будуть лампи по боках стояти, які будуть на вас світити. Ну і якщо говорити про технічні характеристики, то батарея тут на тисячу двісті ампер, і її вистачає, ну, по, в інструкції пише, що її має вистачити на дві години безперервної зйомки, ну, типу відслідковування, вірніше. Е, заряджається він від Type-C. Ну, я думаю, що це, якщо ви блогер-початківець або просто хочете покращити свій контент, який ви ведете в інтернеті, то ця штука вам може, ну, добряче знадобитися. Ну і вона може покращити це. Ну і основний плюс її в тому, що вона коштує зовсім небагато. На AliExpress вона коштує приблизно п'ятсот гривень. Е, вона, до речі, від компанії Гімбал, яка займає, ну, яка випускає дуже класні стабілізатори. Ну і цей один із них такий бюджетний для тих людей, які створюють контент. Ну і це може бути, може ви тренер, може ви готуєте на кухні і ви переміщаєтеся справа наліво і хочете, щоб за вами відслідковувало, то ця штука вам може суттєво допомогти. Або навіть, якщо ви якась домогосподарка або мама, яка, якій потрібно щось там знімати за дитиною, то ставите цю штуку і вона все добре виконує. Якщо це відео було корисним для вас, ставте, будь ласка, лайк або пишіть коментарі з питаннями.